Добрий день, діти! Минулого уроку ми з вами вивчали тему додавання натуральних чисел та властивості додавання. А сьогодні ми з вами розглянемо тему віднімання натуральних чисел та властивості віднімання. Але перш ніж ми почнемо, давайте пригадаємо, як називають компоненти і результат дії додавання. Компоненти додавання – це доданки, а результат дії додавання – це сума. Доданок, доданок, сума. Які властивості дії додавання ви знаєте та в чому вони полягають? Ми з вами знаємо дві властивості додавання. Перша властивість – це переставна властивість. Вона полягає в тому, що від перестановки доданків сума не змінюється. А друга властивість – це сполучна властивість. Вона полягає в тому, що щоб до суми двох чисел додати третє, можна до першого числа додати суму другого і третього. Чи зміниться число, якщо до нього додати нуль? Ні, не зміниться, тому що додавання нуля – це є особливим випадком додавання. Якщо ми до числа додамо нуль або до нуля додамо якесь число, то в обох випадках ми отримаємо те саме число. Яке число треба додати до натурального числа, щоб отримати наступне за ним? Щоб отримати наступне число, нам треба додати одиничку. Ну і давайте познайомимося або пригадаємо арифметичну дію віднімання. Дія, за допомогою якої за відомою сумою і одним із доданків знаходять другий доданок, називають відніманням. Або, інакше кажучи, віднімання – це дія, обернена до додавання. Отже, ми маємо віднімання А мінус Б дорівнює С. При відніманні ми маємо такі компоненти: зменшуване, від'ємник, різниця. Число, яке ми зменшуємо, тобто віднімаємо від нього, називається зменшуване. Значення, на яке ми зменшуємо наше число, тобто те число, яке ми віднімаємо, називається від'ємник. І результат дії віднімання називається різниця. Різниця двох чисел показує, наскільки перше число більше за друге, або показує, наскільки друге число менше від першого. Наприклад, порівнюючи ваш зріст і, наприклад, зріст вашого друга, ви можете відняти від більшого зросту менший зріст, і ви знайдете цю різницю, різницю двох ваших зростів. Дію віднімання ми можемо перевіряти. Якщо від зменшуваного відняти різницю, то отримаємо від'ємник. Якщо до різниці додати від'ємник, то ми отримаємо зменшуване. Давайте зараз разом з вами виконаємо віднімання і зробимо перевірку додавання. Отже, перший приклад. триста вісімдесят одна тисяча шістдесят чотири мінус двадцять сім тисяч п'ятсот шістдесят дев'ять. Різницею цих двох чисел буде число триста п'ятдесят три чотириста дев'яносто п'ять. Щоб зробити перевірку, ми маємо до різниці додати наш від'ємник. Отже, триста п'ятдесят три тисячі чотириста дев'яносто п'ять плюс двадцять сім тисяч п'ятсот шістдесят дев'ять. В результаті цього додавання ми отримаємо число триста вісімдесят одна тисяча шістдесят чотири. Таким чином, ми з вами перевірили додаванням наше віднімання. І другий приклад. сім мільйонів триста п'ятдесят тисяч два мінус шістсот сім тисяч триста вісімдесят один. В результаті віднімання ми отримаємо різницю шість мільйонів сімсот сорок дві тисячі шістсот двадцять один. І щоб перевірити додаванням, знову ж таки, нам треба до різниці шість мільйонів сімсот сорок дві тисячі шістсот двадцять один додати від'ємник шістсот сім тисяч триста вісімдесят один. І все це в результаті буде дорівнювати сім мільйонів триста п'ятдесят тисяч два. Ви знаєте, що натуральні числа можна віднімати як усно, так і письмово, стовпчиком. Давайте разом з вами пригадаємо, як обчислювати у стовпчик. Спершу давайте пригадаємо додавання. Отже, сто двадцять п'ять тисяч сімсот дев'ятнадцять треба додати до дев'яноста чотирьох тисяч п'ятсот тридцять вісім. дев'ять плюс вісім – це сімнадцять. сім пишемо, один запам'ятовуємо. один плюс три – чотири, плюс один – це п'ять. сім плюс п'ять – дванадцять. два пишемо, один запам'ятовуємо. п'ять плюс чотири – дев'ять і ще одиничка – десять. Отже, ми нуль записуємо, а одиничку запам'ятовуємо. два плюс дев'ять – одинадцять, плюс один – дванадцять. два записуємо, один запам'ятовуємо. І один плюс один дорівнює два. В результаті ми отримали двісті двадцять тисяч двісті п'ятдесят сім. Розглянемо наступний приклад віднімання. три мільйони сімсот десять тисяч чотириста п'ятнадцять мінус два мільйони двісті тридцять сім тисяч двісті дев'яносто чотири. Отже, будьте уважними. п'ять мінус чотири – один. один мінус дев'ять ми не можемо відняти, адже недостатньо в нас в одиничці. Отже, ми запозичуємо у наступного числа, у четвірки займаємо десяток і записуємо його над одиничкою. Тепер ми тут отримали одинадцять мінус дев'ять дорівнює два. Тут в нас вже не чотири, а три, бо ми в нього запозичили один десяток. Отже, три мінус два – один. нуль мінус сім ми відняти не можемо. Отже, запозичуємо у наступного числа десяток. Тепер ми отримали десять мінус сім дорівнює три. Тут в нас тепер залишилося нуль, залишився нуль. Відповідно, ми маємо знову займати у попереднього числа десяток. десять мінус три дорівнює сім.
Тут в нас тепер шість, бо ми зайняли в нього. Відповідно, шість мінус два – чотири. І три мінус два – це один. І ми отримали в результаті один мільйон чотириста сімдесят три тисячі сто двадцять один. Розглянемо наступний приклад. Він буде трішечки такий ускладнений, тому що у зменшуваного дуже багато нулів, але ми з цим впораємося. Отже, три мільйони двадцять мінус сто п'ятдесят чотири тисячі триста дев'яносто вісім. Перша наша дія має бути нуль мінус вісім, але від нуля ми не можемо відняти, отже, у наступного числа займаємо десяток. Тепер маємо десять мінус вісім дорівнює два. Тут в нас залишилося лише один, а нам треба відняти дев'ять, отже, не вистачає. І через те, що тут так багато нулів, ми будемо займати аж у трієчки. Займаємо у трієчки, сюди запам'ятовуємо, записуємо десяток. Тепер у цієї десятки займаємо десяток, записуємо над наступним нулем. Тепер у цієї десятки займаємо десяток. Записуємо і знову займаємо. Записуємо і знову займаємо. Відповідно, ми отримали у другій дії одинадцять мінус дев'ять дорівнює два. Тут в нас дев'ять мінус три дорівнює шість. Тут знову таки дев'ять мінус чотири дорівнює п'ять. дев'ять мінус п'ять дорівнює чотири. дев'ять мінус один дорівнює вісім. І тут в нас залишається два. Отже, різницею даних двох чисел буде два мільйони вісімсот сорок п'ять тисяч шістсот двадцять два. Спробуйте останній приклад розв'язати в стовпчик самостійно. Так само, як і в додаванні, ми маємо окремі випадки віднімання. Якщо від натурального числа відняти нуль, то ми отримаємо те саме натуральне число. Якщо від натурального числа відняти саме себе, то в результаті ми отримаємо нуль. І давайте разом з вами спробуємо розглянути такий приклад. Задача. У кошику було двадцять сім яблук, дванадцять з яких були червоними, сім жовтими, а решта інші зеленими. І давайте спробуємо знайти декілька способів до розв'язування цієї задачі. Отже, перший спосіб. Всього в кошику було двадцять сім яблук. Ми віднімемо від загальної кількості яблук суму відомих червоних та жовтих. Отже, двадцять сім мінус дванадцять плюс сім в дужках дорівнює двадцять сім мінус дев'ятнадцять дорівнює вісім, тобто зелених яблук було вісім. Спробуємо знайти другий спосіб. Спочатку віднімемо від загальної суми кількість червоних яблук. двадцять сім мінус дванадцять – це п'ятнадцять. А потім від цієї кількості яблук ми віднімемо жовті яблука. п'ятнадцять мінус сім дорівнює вісім. вісім зелених яблук. І розглянемо третій спосіб знаходження відповіді. Ми спочатку віднімемо від загальної кількості жовті яблука, а потім червоні. Отже, двадцять сім мінус сім – це двадцять, і двадцять мінус дванадцять дорівнює вісім. Таким чином, ми розглянули з вами три способи розв'язання даної задачі.
Так само, як і додавання, віднімання також має певні свої властивості. Отже, віднімання суми від числа та віднімання числа від суми. Зараз про них детальніше поговоримо. Віднімання суми від числа. Щоб відняти суму від числа, можна від числа відняти один з доданків, а потім від результату відняти другий доданок. Так само, як в нашій попередній задачі. Якщо нам треба від чогось великого відняти суму, наприклад, ми говорили з вами про яблука, від загальної суми яблук відняти суму, наприклад, червоних та жовтих, то ми можемо спочатку від загальної кількості яблук відняти червоні, а потім відняти жовті. Або, наприклад, спочатку відняти жовті, а потім відняти червоні. Тобто ми можемо відняти один з доданків, а потім відняти другий доданок. І властивість віднімання числа від суми. Щоб відняти число від суми, можна відняти його від одного з доданків, а потім до результату додати другий доданок. Ця властивість дещо трішки складнувата для запам'ятовування, але ви маєте пам'ятати, що якщо від якоїсь суми ми хочемо відняти число, то ми можемо від першого доданку відняти це число, а потім додати другий доданок, другу, друге число. Або ж навпаки, ми можемо від другого доданку відняти, а потім додати перший. Звертайте увагу на ось такі буквені схеми для того, щоб вам легше було розібратися. Давайте розглянемо наступний приклад, знову задача. У ящику сім білих кульок і вісім чорних. Із ящика витягнули деякі три кульки. Скільки кульок там залишилося? І знову ж таки розглянемо три способи. Отже, було білих сім, чорних вісім кульок. Витягнули три. Треба дізнатися, скільки залишилося. Першим способом ми додаємо ті кульки, які там були, сім плюс вісім, білі плюс чорні, ми отримуємо п'ятнадцять, тобто всього було п'ятнадцять кульок. А потім три, три дістали звідти, п'ятнадцять мінус три дорівнює дванадцять. Перший спосіб розглянули, знайшли, скільки залишилось кульок. Другий спосіб. Ми віднімемо від білих кульок ті три кульки, які витягнули, а потім додамо до результату чорні кульки. сім мінус три дорівнює чотири, чотири плюс вісім дорівнює дванадцять. Тобто було, залишилось дванадцять кульок. І третій спосіб, ми від чорних кульок тепер віднімемо ті кульки, які витягнули, і додамо потім білі. вісім мінус три – п'ять, п'ять плюс сім – дванадцять. Отже, ми з вами розглянули три способи, і в результаті кожного з цих способів ми знайшли одну й ту саму відповідь, що кульок залишилося в ящику дванадцять штук. Ви можете запитати, для чого ми розглядаємо ці властивості віднімання, навіщо вони нам потрібні? Адже задачу дуже часто можна розглядати, розв'язувати інтуїтивно або за логічним способом. Для того, щоб ми могли собі облегшити обчислення.
В такому випадку ми можемо значно швидше обчислити деякі вирази для спрощення виразів. Наприклад, маємо завдання обчислити зручним способом і маємо умову виразу двісті двадцять п'ять мінус суму двох чисел сто двадцять п'ять плюс тридцять сім. Нам буде значно складніше спочатку обчислювати в дужках, а потім від першого віднімати цю суму. Користуючись однією з властивостей віднімання, ми можемо сказати, що мені б зручніше було спочатку відняти від числа перший доданок, тому що двісті двадцять п'ять мінус сто двадцять п'ять обчислити значно легше. Це буде сто. І вже потім відняти ще один доданок. двісті двадцять п'ять мінус сто двадцять п'ять, як я вже сказала, буде сто. І потім ми від нього віднімаємо ще один доданок, використовуючи властивість віднімання від числа суми. І в результаті ми отримаємо шістдесят, шістдесят три. І другий приклад. Ми від суми віднімаємо якесь число, так? чотириста тридцять два плюс сімсот двадцять дев'ять, і від цієї суми відняти двісті тридцять два. Ми бачимо, що нам зручніше було б відняти від першого доданку число чотириста тридцять два мінус двісті тридцять два. Це було б дорівнювало б двісті. Так значно простіше. А потім вже від цих двохсот чи до цих двохсот додали другий доданок сімсот двадцять дев'ять. двісті плюс сімсот двадцять дев'ять – дев'ятсот двадцять дев'ять. Отже, використовуючи ці властивості, ви можете знайти для себе більш зручний спосіб обчислення для того, щоб зекономити свій час або виконати завдання, як щойно ми розв'язували, обчислити зручним способом. Отже, давайте поговоримо. Яку дію називають відніманням та що вона показує? Дію, за допомогою якої за відомою сумою і одним з доданків ми зможемо знайти другий доданок, називають відніманням, або ще кажуть, що віднімання – це обернена дія до додавання. Як називають компоненти та результат віднімання? Отже, компоненти віднімання – це зменшуване та від'ємник, а результат віднімання – це різниця. Пригадай властивість віднімання числа від суми. Отже, щоб відняти число від суми, можна відняти від одного з доданків це число, а потім до результату додати другий доданок. І властивість віднімання суми від числа. Щоб відняти суму від числа, можна від числа відняти один з доданків, а потім від результату відняти другий доданок. Наступне, якщо від зменшуваного відняти різницю, то отримаємо від'ємник. Якщо від зменшуваного відняти різницю, то ми отримаємо від'ємник. Якщо до різниці додати від'ємник, то ми отримаємо, звичайно, зменшуване. Так, і давайте попрацюємо, розв'яжемо з вами деякі вправи. Отже, перша вправа. Треба визначити, наскільки число двадцять три тисячі сто сорок п'ять більше за число дев'ять тисяч сто дев'яносто вісім. Для того, щоб визначити, яка величина, або яке число, або чий зріст, або в кого гроші, або яка вага, багато прикладів можна навести, порівняти їх, наскільки більше, то обов'язково ми використовуємо дію віднімання. Отже, для цього нам треба двадцять три тисячі сто сорок п'ять мінус дев'ять тисяч сто дев'яносто вісім.
Якщо ви обчислите це у стовпчик, або, може, хтось може усно обчислити, ми отримаємо в результаті тринадцять тисяч вісімсот сорок сім. Саме це число буде різницею цих двох перших чисел. Тобто число двадцять три тисячі сто сорок п'ять більше за число дев'ять тисяч сто дев'яносто вісім на тринадцять тисяч вісімсот сорок сім. І е, другий пункт – це наскільки число сто двадцять дев'ять тисяч триста вісімнадцять менше за число двісті вісім тисяч триста п'ять. Ми з вами на даному етапі вивчення математики вміємо від більшого віднімати менше. Отже, щоб знайти, наскільки число менше або більше за друге, ми маємо відняти від більшого менше. Отже, виходить двісті вісім тисяч триста п'ять мінус сто двадцять дев'ять тисяч триста вісімнадцять. При розв'язуванні таких завдань ви маєте бути уважними і аналізувати, яке число записати у зменшуване, яке число записати у від'ємник. Отже, в результаті ми отримаємо сімдесят вісім тисяч дев'ятсот вісімдесят сім. Це і буде різниця оцих двох чисел. І якщо відповідати на запитання, наскільки число менше за друге число, так, то можемо сказати, що число сто двадцять дев'ять тисяч триста вісімнадцять менше за число двісті вісім тисяч триста п'ять на сімдесят вісім тисяч дев'ятсот вісімдесят сім. Розглянемо наступну задачу. В одному мотку сто двадцять дев'ять метрів ниток для плетіння, у другому на двадцять сім метрів менше. Скільки ниток у двох мотках? Складемо короткий запис. У нас мова йде про два мотки. В першому було сто двадцять дев'ять метрів. У другому невідомо. Але ми знаємо, що на двадцять сім метрів менше, ніж у першому. І нам треба знайти, скільки ниток у двох мотках разом. Отже, знаючи, що другий моток на двадцять сім менше за перший, ми можемо знайти, чому він буде дорівнювати. Отже, перша дія. Від більшого віднімаємо ось цю різницю, так? Тобто нам треба знайти сто двадцять дев'ять мінус двадцять сім. В результаті ми отримаємо сто два. Тобто другий моток. Це сто два метри, другий моток. А другою дією ми вже знайдемо суму першого та другого, скільки всього ниток було у двох мотках. Отже, сто двадцять дев'ять плюс значення другого мотка сто два. В результаті ми отримаємо двісті тридцять один метр, метрів у двох мотках. Таким чином ми розв'язали задачу. І давайте розглянемо наступну задачу. Одну з них, першу, другу ви можете виконати самостійно. Отже, власна швидкість катера двадцять сім кілометрів на годину, а швидкість течії річки три кілометри на годину. Треба знайти швидкість катера проти течії річки. Тут ви бачите невеличку таку інфографіку, де ми, де є підказка, як знаходити швидкість катера за течією і швидкість корабля або катера проти течії. Отже, за течією, щоб знайти швидкість, нам потрібно до власної швидкості додати швидкість течії, а щоб знайти швидкість катера проти течії, нам треба від власної відняти швидкість течії. Отже, ми маємо двадцять сім кілометрів на годину відняти три кілометри на годину. І, відповідно, ми знайдемо двадцять чотири кілометри на годину. Це і буде швидкість катера проти течії. Ось така нескладна задача. Головне розуміти, про що йде мова, і відчути, чи треба додавати, чи треба віднімати. Коли ми шукаємо проти течії, то ми віднімаємо від власної швидкості швидкість течії. І на цьому я завершую цей відеоурок. Ми сьогодні чудово попрацювали, тож я вам бажаю гарного настрою, гарного дня та успіхів у навчанні.